Але ми ще, звісно, в процесі пристосування, щоб все було згідно і щоб це все виглядало. Українська культура, звісно, хочемо. Ласкаво просимо в Український центр Чині Добро, Асоціація Чині Добро, яка знаходиться в центрі Белграду, в старому місті, вулиця Джорджа Вашингтона, 1А. В нашому центрі ми зробили такий куточок з петриківкою з інформацією про вишиванки. Ось тут у нас це все матеріали за петриківський розпис. У нас є дівчина-волонтерка, вона звати її Наталя, вона з Запоріжжя, і вона навчає наших діток малювати петриківський розпис. В нашому офісі є теж спеціальне приміщення. Тут по стінах, вибачайте, але видно, що сюди діти приходять, тому що все помальоване. Але тут у нас проходять і курси сербської мови, і також заняття з петриківського розпису. Не заважає. Так. Тут наша кухня, мала бути приміщення кухні, але ми це приміщення призначили зараз для збору гуманітарної допомоги. Приєдналися і українці, які тут живуть, і серби, і інші іноземці. Також організація Caritas нам дуже допомогла. Наші головні завдання, як цілі нашого статуту, це збереження української мови, культури, ідентитету, представлення нашої культури в Сербії. І друга ціль – це допомога українським тимчасово переміщеним особам в Сербії.
Соціалізується досить добре, і я дуже і пишаюся нашими українцями, знаєте, тому що деякі іноземці, які приїжджають сюди, не бачать потреби у вивченні сербської мови. Для наших українців це очевидно, коли ти приїжджаєш в іншу країну, то потрібно навіть з пошани, так, вчити мову країни, в якій ти плануєш проживати. Невідомо скільки, але потрібно шанувати тутешніх громадян так само. Багато хто з них знайшов роботу. Зараз, як я вже згадувала про Ікею, що Ікея зробила дуже гарну програму, виділила 15 робочих місць для українців. Я б сказала 50 на 50. В тих, в кого пішли діти в школу сербську, і в кого діти залишились на онлайн навчання. Так, тому що тут ситуація досить специфічна в Сербії, на жаль, через російську пропаганду, яка тут дуже конкретно і дуже сильно працює, тому і відношення буває по-різному. Але я зустрічаю і знаю таких українців, хто задоволений зі школи, хто задоволений з вчителя, знаєте, що там немає жодних проблем, жодних конфліктів. Хоча я також чула про різні інші випадки неприємні, тому багато хто залишив дитину на онлайн навчання. Є це, і це дає таку краплю надії, скажімо, в яку ми вкладаємо і сили, і енергію, і хочемо це розвивати і допомагати людям вийти з цієї помилки. Тому що так, для них Україна, Росія, Білорусь – це все Радянський Союз, так, і вони навіть деякі ми відкриваємо очі, що у нас різні мови. Тому що деякі говорять, що українська, російська – це те саме. Я кажу, ні, це не те саме. А більш того, що я можу сказати, що українська має більше подібності з сербською мовою, ніж з російською. Тому що по статистикам 68% подібності ми маємо між українською і сербською мовою. Деякі дивуються і приємно здивовані. Тобто, о, цікаво, ми про таке не знали. Є такі серби, які махнуть рукою і скажуть, та, це нюанси, знаєте. Деякі серби замовляють у нас вишиванки, тому що ми часами проводимо якісь ярмарки і замовляємо вишиванки з України. Як був день вишиванки, ми тут організовували, ми зустрічалися з послом України тут в центрі, і там на Таргу Республіки всі разом, і ми пояснюємо, що таке вишиванка для нас. І теж маємо таку популярність, скажімо, з нашими речами народними.
Говоримо постійно про війну. І як серби, наприклад, мені починають розповідати, що це все медійна війна, то я їм відразу починаю розповідати, що ви мені тут не можете розповідати, що це медійна війна, тому що я з цього міста, там проживають мої батько, бабусі і дідусі, і я це все прекрасно знаю, тому не потрібно мені тут і розповідати, що це медійна війна. І тоді вони, скажімо, замовкають і починають слухати. Позитивні враження, може, я не чула ще, щоб серби говорили щось негативного про українців тут. Хіба що це може бути, знаєте, якісь такі от прям серби, прям русофіли, що от вони прям от дуже люблять Росію, для них от українці це нацисти, бандерівці, там все, що хочуть, можуть собі придумати. Таких я теж зустрічала і таких я теж чула, але якби з ними потрібно розмовляти, їм потрібно все одно розповідати нашу правду.